Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесятий. Частина п'ята. Після любощів Стю заснув. Останнім часом він не досипав, а всю попередню ніч пиячив із Гленом Бейтманом і планував майбутнє. Френі вдягнула халат і вийшла на балкон. Вони мешкали в будинку в центрі, на розі Перл-стрит і Бродвею. Їхня квартира розташовувалася на третьому поверсі і внизу видніло перехрестя. Перл-стрит ішла зі сходу на захід, а Бродвей з півночі на південь. Їй тут подобалося. Компас просто перед очима. Ніч стояла тепла і тиха, чорний камінь неба був пощерблений мільйонами зірок. У їхньому слабкому холодному світлі на заході здіймалися хмарочоси праски. Френі провела рукою від шиї до стегон. Халат на ній був шовковий, вдягла вона його на голе тіло. Рука легко пройшла по грудях, а потім, замість того, щоб рівно і прямо спускатися до лобка, вона погладила вигин живота, який ще два тижні тому не був такий помітний. Її вагітність ставала помітна. Ще не дуже, але Стю сьогодні ввечері про це сказав. Його питання було доволі невимушене, навіть кумедне. А наскільки довго ми можемо цим займатися, ем, так, щоб не придавити його? Її, весело відказала вона. Як тобі чотири місяці, шефе? Порядок, відказав він і ковзнув у неї. До того розмова була серйозніша. Невдовзі після того, як вони дісталися Болдера, Стю сказав їй, що поговорив про дитину з Гленом, і Глен дуже обережно висловив думку, що збудник супергрипу може ще бути живий. У такому разі дитина може загинути. То була тривожна думка. У Глена Бейтмана, подумала вона, завжди дещиця тривожних думок знайдеться. Але якщо мати має імунітет, то... А проте чимало з їхніх людей втратили дітей в епідемію. Так, але це означає... А що це означає? Ну, з одного боку, це може означати, що всі люди просто епілог людського роду, його коротка кода. Вона не хотіла, не могла в це вірити, якщо це правда. Хтось ішов вулицею, завертав у бік, щоб проскочити між сміттєвозом, який стояв двома колесами на тротуарі, і стіною ресторану під назвою «Кухня Перл-стрит».
На одному плечі у нього була легка куртка, а в руці чи то пляшка, чи то вогнепальна зброя з довгим дулом. У другій руці у нього був папірець, можливо, з адресою, судячи з того, як він поглядав на номери будинків. Урешті він зупинився перед їхнім. Зупинився і якийсь час дивився на двері, наче замислився, що робити далі. Френні цей чоловік нагадував приватного детектива з якогось старого телесеріалу. Вона стояла менш ніж у двадцяти футах над його головою і опинилася у делікатній ситуації. Якщо вона гукне цього чоловіка, той може злякатися. Якщо ні, то він почне стукати і розбудить Стюарта. І що це він робить зі зброєю в руці, якщо це справді зброя? Він раптом підняв голову і подивився вгору. Може, щоб перевірити, чи горить світло. Френі й далі дивилася вниз. Їхні погляди зустрілися. «Боже милосердний!» – закричав чоловік на тротуарі. Він несамохідь зробив крок назад, потрапив ногою в канаву і впав на сідниці. «Ой!» – одночасно вигукнула Френі і теж відсахнулася на своєму балконі. За її спиною у глиняній вазі на підставці ріс великий хлорофітум. Френі, не бачачи, зачепила рослину та похитнулася, майже прийняла рішення пожити ще трохи і раптом кинулася на плитку балкону з гучним тріском. Стю у спальні хропнув, перевернувся на другий бік і продовжив спати. На Френні, що, мабуть, можна було передбачити, напав сміх. Вона затисла рот обома руками і щосили стиснула ними губи, але сміх усе одно прорвався тихим хрипким шепотом. Оце так грація, подумала вона, і знову зайшлася безгучним сміхом у долоні. Коли б він припхався з гітарою, можна було б цю чортову вазу на нього скинути. О, соле міо! Бабах! Від стриманого сміху у неї аж живіт заболів. Знизу почувся змовницький шепіт. Гей, там, на балконі. Цить! Цить, прошепотіла вона до себе. Яка краса, цить! Їй конче треба вийти, доки вона не почне іржати, як коняка. Френі ніколи в житті не вдавалося як слід стримати сміх, якщо він уже її розбирав. Вона швидко пробігла темною спальнею, схопила більш солідний і скромний халат із гачка на дверях ванної і побігла коридором, долаючи сміх, утримуючи обличчя наче гумову маску. Вона вискочила на сходовий майданчик і пройшла один проліт униз, доки сміх вирвався на волю, і ще два поверхи вона пробігла з диким реготом. Чоловік, молодий, як вона тепер помітила, уже підвівся і обтрушувався. Він був худий і доброї тілобудови. Більша частина його обличчя заросла бородою, яка при світлі дня могла виявитися білявою чи, може, рудуватою. Під очима у нього були темні кола, але на губах грала сумна усмішечка.
Що ти там перевернула? Спитав він. За звуком, наче рояль. То був вазон із квіткою, пояснила Френі. Він, він... Але тут її знову розібрав сміх, і вона змогла лише показати на нього пальцем і схопитися за живіт, який вже болів. По її щоках бігли сльози. Ти мене насмішив. Розумію, що це дико невиховано так казати про людину, яка щойно зустрілася, але, мамо моя, насмішив таки. За старих часів, посміхнувся він, я б після цього одразу подав на тебе в суд десь так на чверть мільйона, не менше. Травма хребта. Ваша честь, я подивився вгору, і ця молода жінка дивилася на мене. Так, я переконаний, вона зробила гримасу. Так, гримаса точно була. Справу буде вирішено на користь позивача, а також на користь суду. Далі буде десятихвилинна перерва. Вони трохи посміялися разом, чоловік був одягнений у чисті линялі джинси і темну синю сорочку. Літня ніч була тепла і лагідна, і Френі вже раділа, що вийшла на двір. А ти часом не Френк Голдсміт? Часом я, а тебе я не знаю. Ларі Андервуд. Ми сьогодні щойно приїхали. Власне, я шукаю такого собі Гарольда Лодера. Він стверджує, що мешкає в будинку двісті шістдесят один по Перл-стрит зі Стю Редманом, Френі Голдсміт і ще якимись людьми. Від цих слів сміх як рукою зняло. Гарольд був у цьому будинку, коли ми щойно приїхали в Боулдер, але доволі давно звідси пішов. Він зараз на Арапаго, це в західній частині міста. Коли хочеш, дам його адресу і поясню, як дістатися. Буду вдячний, але почекаю до завтра, тоді до нього вирушу, певне. Я другий раз так ризикувати не буду. Ти знайомий з Гарольдом? І так, і ні, так само, як і з тобою. Хоча, правду кажучи, я тебе уявляв зовсім по-іншому, як таку блондинку Валькірію з картини Френка Фразетти, може, з парочкою сорока п'яти каліберних пістолетів на поясі, але в кожному разі радий знайомству. Він простяг руку, і Френі, заскочено всміхаючись, її потисла. Боюся, я геть не уявляю, про що ти говориш. Сідай-но на бордюрчик, розкажу. Френні сіла. Примарний вітерець прокотився вулицею, женучи перед собою папірці і ворушачи листя в'язів перед будинком суду в трьох кварталах від них. У мене є дещо для Гарольда Лодера, сказав він, але це має бути сюрприз, так що, якщо побачиш його раніше, мовчок і так далі. Добре, домовилися, сказала Френні, ще дужче заінтригована.
Ларі підняв свою зброю. І то виявилося зовсім не зброя, а довгошия пляшка вина. Він розвернув її під кутом так, що можна було прочитати напис на етикетці «Бордо вгорі», а нижче дата тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. «Найкраще з витриманого бордо цього століття», – оголосив Ларі. Ну, принаймні так казав мій старий друг. Руді його звали. Прийми у покой, Господи, його душу. Але тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Це ж сорок три роки тому, воно, цей саме, не зіпсувалося? Руді казав, що гарне бордо не псується. Хай там як, а я його від самого Огайо віз. Коли вже це вино погане, то це погане вино здалеку. І це для Гарольда? Це і ще отаких купа. Він витяг щось із кишені куртки і дав їй. Френі не треба було читати напис, щоб зрозуміти, що то за штука. Вона розреготалася. «Батончик Пейдей!» – вигукнула вона. «Гарольдів улюблений. Але як ти здогадався?» То ціла історія. Так розкажи. Розкажу. Жив собі колись такий Ларі Андервуд. І приїхав він із Каліфорнії до Нью-Йорка навідати свою любу матусю. Це була не єдина причина його приїзду, але решта були дещо неприємніші, то хай буде красива і шляхетна причина, гаразд. Чом би й ні, погодилася Френні. І дивіться, якась зла чаклунка чи то якісь довбодятли з Пентагону напустили на країну велику чуму. І не встигнеш сказати «ось прийшов капітан Трипс», як майже всі в Нью-Йорку померли. І матуся Ларі теж. Співчуваю, мої тато з мамою теж. Так, усі мами і тати. Коли б ми всі надіслали іншим листівки зі співчуттями, то всі листівки б на це пішли. Так от, Ларі виявився одним із щасливців. Він вибрався з міста з дамою на ім'я Рита, яка не була дуже готова до того, що сталося, і Ларі, на жаль, теж не був готовий їй із тим допомогти. Ніхто готовий не був. Тільки дещо швидше пристосувався. Хай там як, а Ларі з Ритою прямували до узбережжя штату Мейн. Вони дісталися до Вермонта, і тут дама отруїлася снодійним. О, Ларі, як шкода. Ларі це дуже тяжко пережив. Власне, він це сприйняв як, мов би, божий присуд щодо сили свого характеру. Та й до того ж йому вже один-двоє тямущих людей казали, що його найнезнищенніша риса характеру – ясна смужка егоцентризму, що просвічується як та флуоресцентна Мадонна на приладовій панелі Кадилака п'ятдесят дев'ятого року. Френні трохи посовалася на бордюрі. Маю надію, я тебе не змусив занудьгувати, але це все стояло в мені вже довгий час, і таки це пов'язане з тією частиною історії, де з'явиться Гарольд, окей? Окей.
Дякую. У мене таке враження, що відколи ми зупинилися перед цією привітною бабусею сьогодні, я шукаю дружнього лиця, щоб поділитися з ним. Я гадав, що це буде Гарольд. Хай там як, а Ларі рушив далі в Мейн, бо більше не знав, куди йти. Йому тоді почали снитися дуже кепські сни, але оскільки він був сам один, то не знав, чи сниться те саме ще комусь. Він просто розцінив це як симптом наростання нервового зриву. Але врешті він дістався до маленького прибережного містечка Велс, де зустрів жінку на ім'я Надін Крос і хлопчика, якого, як оце виявилося, звати Лео Роквей. Велс? Тихо здивувалася Френні. Ну от, і троє мандрівників щось ніби підкинули монетку, куди йти трасою Ю Ес один. Випала решка, і вони рушили на південь. А тоді потрапили... В Оганквіт! У захваті втрутилася Френні. Точно. І там на сараї з напису здоровими літерами я вперше дізнався про Гарольда Лодера і Френсіс Голдсміт. Гарольдів напис! О, Ларі, йому буде так приємно. Ми поїхали за його вказівками до сараю коло Стовінгтона, а звідти до Небраски, а на будинку матінки Ебіґейл прочитали про Болдер. Дорогою людей зустрічали, серед них була і Люсі Свон, моя жінка. Я був би радий тебе з нею познайомити, тобі вона, мабуть, сподобається. Ну, а потім сталося таке, чого Ларі не дуже хотілося. Його невеличка групка з чотирьох зросла до шести. Ті шестеро зустріли ще чотирьох у штаті Нью-Йорк, і вони теж приєдналися. Коли ми дісталися до Гарольдового напису у дворі матінки Ебіґейл, нас було вже шістнадцять, і, від'їжджаючи, ми підібрали ще трьох. Ларі очолював весь цей веселий балаган, ніяких виборів чи що не було. Просто так склалося. І йому насправді й не хотілося відповідальності, то був тягар, він ночами через це не спав. Почав пити Тамс і Ролейц, але просто чудасіє, як голова сама себе обмежує. Я не міг скинути це з себе, то було питання самоповаги. І я, він, завжди боявся, що круто облажається, що встане як-небудь зранку, а хтось так помре вві сні, як тоді Рита у Вермонті, і всі стоятимуть і показуватимуть на нього пальцем. Це ти винен, ти нічого не придумав, як зарадити, і це сталося через тебе. Про таке я просто й говорити не міг ні з ким, навіть із суддею. А хто такий суддя? Суддя Фаріс, старий з Піорії. Мабуть, справді колись був суддею, років до п'ятдесяти. Окружним чи що, але на пенсію вийшов задовго до грипу. А дід розумний, дивиться на тебе, наче рентгеном просвічує. Хай там як, а Гарольд для мене важливий. І ставатиме дедалі важливішим, бо люди ще прибуватимуть. Прямо пропорційно до того, Він тихо захихотів. Отой сарай. Офігіти. Останній рядок того напису, там, де твоє ім'я, так низько, що він, певне, по саму сраку висунувся, щоб його намалювати. Так, я тоді спала, а то б зупинила. У мене на нього просто чуйка виробилася, сказав Ларі. Я знайшов обгортку від пейдею під стріхою того сараю в Оганквіті, а потім прочитав, що вирізано на балці. Що там було? Вона відчула, що Ларі придивляється до неї в темряві, і сильніше загорнулася в халат, не від скромності. Вона не відчувала в цьому чоловікові жодної загрози, а просто нервуючись. Тільки його ініціали, невимушено відказав Ларі. Г Е Л. Коли б на тому все й скінчилося, я б тут не був. А потім у мотосалоні у Велсі. Ми там були. Я знаю, бачив, що двох не вистачає. А ще більше враження на мене справило те, що Гарольд зміг набрати бензину з підземного бака. Ти, певно, йому допомагала, Френ? Мені там ледве пальці не відхопило. Ні, мені не було потрібно. Гарольд понишпорив і знайшов якусь штуку, яку назвав вентиляційний клапан. Ларі застогнав і ляснув себе по лобі. Клапан, боже! А я ж навіть не шукав, де в них у баку вентиляція. То ти хочеш сказати, він там побродив, відкрив клапан і засунув туди шланг? Ну, так. О, Гарольд, захоплено промовив Ларі. Такого захоплення Френ не чула ще ніколи, принаймні у зв'язку з ім'ям Гарольда Лодера. Ну, оцю штуку я не розкусив. Хай там як, ми приїхали у Стовінгтон, а Надін так засмутилася, що знепритомніла. Я плакала, зізналася Френ. Ревла, думала, ніколи не зможу зупинитися. Я тоді вже налаштувалася. Приїдемо, а там хтось вийде назустріч і скаже: «Здрастуйте, заходьте, будь ласка, дезінсекція праворуч, їдальня ліворуч». Френ похитала головою. Це зараз такими дурницями здається. А я у відчай не впав. Хоробрий Гарольд уже там побував до мене, залишив знак і поїхав далі. Я відчув себе недосвідченим білошкірим, який йде слідами індіанця в слідопиті. Такий погляд на Гарольда вразив і зачарував Френні. Хіба не Стю насправді вів усю компанію до того часу, як вони залишили Вермонт і попрямували до Небраски? Чесно, вона не могла пригадати. Тоді всі були занадто стурбовані снами. Ларі нагадав їй те, що вона забула, ба гірше сприймала як належне. Гарольд ризикував життям із тим написом на сараї. Їй це видавалося дурним ризиком, але ж урешті допомогло. А назбирати бензин з-під землі – то для Ларі була не просто справа, а Гарольд зробив це взагалі між ділом.
Від цього Френі відчула себе малою і винною. Вони всі так чи інакше сприймали Гарольда просто як людину, що шкіриться на всі тридцять два. Але Гарольд за останні шість тижнів провернув не одну штуку. Це вона так закохалася у Стю, що для того, аби зрозуміти банальну правду про Гарольда, їй виявився потрібен оцей повний незнайомець? Від цього їй стало ще більш незручно. Щойно Гарольд став як слід на ноги, він цілком по-дорослому сприйняв стосунки між нею і Стюартом. Ларі продовжив. То ось і наступний акуратний знак, маршрут вказано у Стовінгтоні, ага, а поряд у траві шурхотить ще одна обгортка від Пейдею. У мене виникло відчуття, що я йду слідом Гарольда не по прим'ятих травинках чи поламаних паличках, а по обгортках від шоколадок Пейдей. Ну, ми не повністю йшли вашим маршрутом. Ми завернули на північ біля Геррі, штат Індіана, бо там була пекельна пожежа, де-не-де ще не згасла. Наче в місті всі баки з нафтою нахрін повибухали. Хай там як, а ми у процесі підібрали суддю, зупинилися біля Гемінгворд-Гоума. Ми вже знали, що вона звідти поїхала, сни, розумієш? Але ми все одно хотіли побачити це місце. Кукурудза, гойдалка з шини. Ти розумієш, про що я? Так, тихо промовила Френні. Так, я розумію. І у мене весь час дах їхав, я все думав, що ж буде, чи на нас якась банда на мотоциклах нападе, чи вода скінчиться, чи не знаю. У моєї мами була така книжка, від бабусі дісталася чи щось таке, називалася «Його слідами», і там були всякі історії про людей зі страшними проблемами, здебільшого етичними. І автор книжки каже, що розв'язати будь-яку проблему можна, спитавши, що зробив би Ісус. Від цього одразу розвіються всі тривоги. Знаєш, що я собі думаю? Це дзенське питання узагалі не питання, а спосіб прочистити голову, на зразок сказати «ом» і подивитися на кінчик носа. Френ усміхнулася. Вона уявила собі, що би про таке сказала її мати. То коли я починав себе накручувати, Люсі, моя дівчина, я тобі казав? От Люсі мені казала, ану швидко, Ларі, постав питання. Що зробив би Ісус? Усміхнулася Френ. Ні, що зробив би Гарольд? Серйозно відповів Ларі. Френ просто остовпіла. Вона просто таки захотіла опинитися поряд, коли Ларі справді зустріне Гарольда. Як він зреагує?
Ми розбили табір на фермі, і одного дня у нас справді майже скінчилася вода. Там був колодязь, але воду з нього набрати було неможливо, без електрики насос не працював. І Джо, тобто, вибач, Лео, його насправді звати Лео, от Лео усе ходив навколо мене і казав: «Ларі, пити, дуже пити хочу». Я від цього просто здурів, відчув, як напружуюся, що ось-ось його стукну. Отакий я молодець, еге? Готовий вдарити нещасну дитину. Але людина не за одним махом міняється, до мене це довго доходило. Ти їх усіх цілими довіз із самого Мейну, сказала Френні. А в нас один загинув, апендицит. Стю пробував зробити операцію, але не вдалося. Так що, Ларі, загалом у тебе дуже непогано вийшло. У нас із Гарольдом, поправив він. От Люсі й казала завжди: швидко, Ларі, став питання. Я таке робив. Там був вітряк, який підіймав воду до хліва, крутився як слід, але в хліві вода не йшла. То я відкрив здоровий ящик під вітряком і побачив, що головний вал вискочив зі своєї дірки. Я його назад поставив і готово. Води скільки хочеш, холодна, смачна, завдяки Гарольду. Завдяки тобі, там же Гарольда не було, Ларі. Так у мене в голові він був. І ось я тут і привіз йому вина й цукерок. Він скоса глянув на неї. Ну, розумієш, я гадав, ніби він твій мужик. Вона похитала головою і подивилася на складені руки. Ні, не він, не Гарольд. Ларі довго мовчав, а потім вона відчула, що він на неї дивиться. Урешті Ларі сказав: «Гаразд, я неправильно зрозумів про Гарольда». Френі встала. Мені час іти. Рада була познайомитися, Ларі. Приходь завтра, познайомися зі Стю, приводь Люсі, коли вона не зайнята. А що з ним таке? Не відступався він, стоячи перед нею. Ой, та не знаю, хрипко промовила вона. Раптом до очей підступили сльози. Ти в мене викликаєш таке відчуття, наче я з Гарольдом дуже негарно повелася і не знаю, чому і як я це зробила. І чи можна мене звинувачувати, що я не кохаю його так, як Стю? Я маю бути в цьому винна. Ні, звичайно, ні. Ларі мав заскочений вигляд. Слухай, вибач, будь ласка, я не у своє лізу. Я піду. Він змінився, вихопилося у Френні. Не знаю, як і чому, і іноді я думаю, що навіть на краще, але я не знаю, правда, не знаю, а іноді я боюся. Боїшся Гарольда? Вона не відповіла, просто дивилася собі під ноги. Френі подумала, що, мабуть, і так забагато сказала.
Ти мені скажеш, як туди дістатися? Лагідно спитав він. Це просто. Іди прямо по Арапаго, доки дійдеш до маленького парку. Здається, він називається парком Ібена Джі Файна. Парк буде праворуч. Будиночок Гарольда ліворуч, якраз навпроти. Добре, дякую. Приємно було познайомитися, Френ. Вазу розбити і так далі. Вона усміхнулася, але натягнуто. Усі її дурнуваті веселощі з цього вечора вивітрилися. Ларі підняв пляшку і хитро посміхнувся. А якщо побачиш раніше за мене, ти ж мовчи, ага. А вже ж. Добраніч, Френні. Він пішов назад тим самим шляхом, що й прийшов. Вона провела його поглядом, потім пішла нагору і тихенько примостилася коло Стю, який усе спав без задніх ніг. Гарольд, подумала вона, натягуючи ковдру до підборіддя. І як їй розказувати про це Ларі, такому славному, трохи розгубленому, але чи розгублений він зараз? Що Гарольд Лодер – товстий хлопчисько, який втратив себе. Чи мала вона йому розказувати про той не такий вже й давній день, коли цей мудрий Гарольд, винахідливий Гарольд, Гарольд, що зробив би Ісус, косив свій газон у самих плавках і плакав? Чи треба їй розповідати йому, що колись вайлуватий, іноді й наляканий Гарольд, прибувши в Болдер з Оганквіта, перетворився на міцного політика, який плескає всіх по плечах, кожному радий? Привіт, друже! А водночас дивиться на тебе порожніми, без тіні усмішки очима отруйного ящера. Вона подумала, що сьогодні дуже довго чекатиме сну. Гарольд безнадійно закохався в неї, а вона так само безнадійно у Стю Редмана, і так, звичайно, і влаштований світ. І тепер кожного разу, коли я бачу Гарольда, у мене мурашки бігають. Хоча і вигляд у нього такий, наче він на десять фунтів схуд, і прищів у нього вже не стільки, мені... У неї відчутно перехопило подих, і вона підвелася на ліктях, широко розплющивши очі у темряві. Щось у неї всередині ворухнулося. Її руки наблизилися до трохи підрослого живота. Звичайно, ще зарано, це тільки плід її уяви. Тільки оце був плід не уяви. Френні повільно лягла, її серце шалено калатало. Вона майже розбудила Стю, а потім передумала. Якби ж це він зробив їй дитину, а не Джес. Якби це було так, вона б його розбудила і поділилася би з ним новиною, і з наступною дитиною вона так і зробить. Якщо вона, звичайно, буде.
І тут знову відчувся рух, такий легенький, що то могли б бути просто гази, але Френ розуміла, що це не так. То була дитина, і дитина була жива. О, слава Богу, пробурмотіла вона до себе і лягла. Вона забула і про Ларі Андервуда, і про Гарольда Лодера, і про все, що сталося, відколи її мати померла. Вона чекала нового руху, наслухала оцю істоту всередині себе і, наслухаючи, заснула. Її дитина була жива.